Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Ось побачив цікавий момент. Невеличка перегрузка Deye. 6,39 навантаження на ній. І що цікаво, що вона від мережі добирає рівно те, що вона в перегрузки начебто. Ось як бачимо, 4 кВт береться з батареї, 2,49 береться з сонячних батарей. Ось 1,3 кВт береться від May Sky Blue, ну це теж з батареї. І по навантаженнях, як ось бачимо, 2,6 це лінія Axioma, яка зараз тимчасово на Deye знаходиться, 3,5 ну, сама Deye, і 400 Вт вона добирає від мережі. То що цікаво, вона не вибиває помилку 0,7. Ні попередження, ні помилки. Взагалі нічого. Звісно, це я це побачив перший раз таке. Не знаю, я, звісно, зараз буду зменшувати навантаження. Ну чому вона не вибиває помилку ніяку? Ось такий цікавий момент. Ну, це перевантаження є, ну не сильно велике. Можливо, вона хвилин 10 може працювати в такому навантаженні. Не знаю. Ну, ось як бачите, ось таке. Не знаю, сам спостерігаю. Перший раз бачу таку ситуацію, бо в мене цей інвертор, ну, як сказати, недовго. Ось самі бачите всього на відео, як змінюється навантаження і як при цьому себе веде дейка. Ось дивіться, хоп, тільки більше 6 і починає підбирати з мережі. Хоча напруги акумулятора вистачає, ну вже акумулятор трошки підсідає, нічого страшного. Ось, ну ось таке. Зараз я спробую зменшити навантаження, виключу бойлер. У мене бойлер зараз примусово гріється, пів кіловата скинув. Так. Ну ось, як бачимо, зараз 5,54 і дейка нормально тримає. Це пів кіловата я скинув навантаження. Ну, одну ступеньку бойлера виключив. Як це я роблю? Ось моя розумна автоматика. Це бойлер повністю працює, а це примусове вімкнення одної ступені кіловатної. Можна в примусовому, ось його я зараз його вімкну. Вімкнув, 11 ампер забирає. І дейка ось показує 4,36. Ну, я не знаю, за щось вимкнулося. Щось було включене. Подивимося сюди. Щось вимкнулося на хаті. Ну, ще якесь. А, ось вже опять включилося.
Ну, отак воно працює, ну, це виходить на межі можливості цього інвертора. Не знаю, може, у вас є інформація, ну, це сильно критично для Deye, що я її чуть-чуть перевантажив і вона добирає з мережі. Чи не критично? Якщо є у вас, будь ласка, інформація по цьому питанню, то хто вже довго користується цими інверторами, бо помилки я не помітив. Ось таке, ось бачите, зараз майже 6 кВт, ну, навантаження. Сонечко добре працює, батарея працює. Ось, все дуже гарно. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.